Класно. Да, добро здоров'я всім.
Доброго здоров'я.
Як, як, як ми говорили.
Які у нас сьогодні дії, що ми плануємо сьогодні, який результат?
Вертаємося до тої розмови, як я казав, далі буде. Ось ми приїхали нашою машиною вже, тепер відремонтували і будемо передавати медичні ті ліжка на нейрохірургію до пана Сарницького Олега, бо в нього і там якби потреба є в них. І відповідно возика одного передамо, тут людина лежить в хірургії, нам побратим наш скинув вже відео, тобто що потреба є в тому. Та й везе медичні е, туніки і уніформи, тобто це костюми для е, травматологічного відділення. А далі будемо бачити, по потребі будемо їх і, і поставляти їм. Ну, будемо рішати.
Тобто прийшли оці, оці ліжка, так?
Нам, так, дякуючи меценату, такий Володимир з, з Польщі, який так, добавилося. І та ми зараз будемо помаленьку комплектувати і нашу лікарню, і Соснівську лікарню, бо по потребі ми відразу і реагуємо. Поки є можливість така, це все з Прибалтики нам передали наші меценати. Це з, цього, з, з Польщі. Є, є такий, як вже наголошував Володимир, який, який нам допоміг з тим, з обладнанням. Ну, вартість досить вартована, воно все ми сьогодні підбили, якби, е, вартість того, тих ліжок електричних і тих, просто по, навіть беушне воно коштує близько п'ятдесят тисяч. І ми зараз то все будемо грузити і возити нашою машиною на, на лікарню. Дякую. Продовжуємо. Дякую, житті. Це везлося на нейрохірургію. Та гуманітарна допомога — це Володимир Вешко, такий у нас є меценат з Польщі, який вже проживає, певно, більше двадцяти п'яти років там, у, у цьому, у, у Оструді. Перепрошую, хтось мене вже хоче. Хвильку. Отак, Синицький якраз. Та, Олег Іванович, ми туди внизу вже.
Які двері відкриті?
Е, напевно, ці, бо ми ходимо через задній. Ти можеш вийти на вулицю? Так. Через приймальний, а там нас пустять тудою. Бо, бо тут багато нести є, що матраси, воно майже розібране.
Скажи, що ми вже виклались.
Ми вже виклали, ми вже виклали, вже тут біля цього, біля заднього входу того. Зараз буду пробувати туди до тебе піднятися, то третій чи четвертий поверх, так?
Третій поверх.
Вася, подивись, що мішає.
Що мішає, зачепили за сідуха.
О, ваша фінала. Дві, дві не втримаємо.
А дві не втримаємо, давай.
Дивися, ми зараз тут.
Це те, що ми брали сразу.
Вибачте, нам не дозволяє. Християнська мораль скоріше. А що не так?
Ліфт не працює, а тут на замку. Круто.
Там нажимати.
Працює все. Тільки треба. О, раз і зараз буде ліфт.
То можна сюди. То можна. І що, воно поміститься? О, вроді помістилось.
Ну, чекайте,
Да, будь ласка.
Привіт. Вона не керується.
Коротше, має ліфт вертихи, ще трошки
То на ліжку поставити?
Я, я, почекай, я маю вилізти.
завеликий. Напевно, що так. І йдемо на третій поверх, можна виходити.
Та хтось один може їхати зі мною?
Та, та.
Ні, я просто там.
О, супер. І оцю штуку. Конструктор Володимир Лешко і велика вам подяка. Сподівався, далі співпраця продовжується і буде. Так, ось сюди у нас вийде.
Сюди, а,
Я не.
Акуратно. Без поспіху.
Що там?
Добре.
Там ще є.
Ні, напевно, що все.
Вже все заб...
Ще коробки, хіба ті вже просто такі були на, на травматології.
Їдемо завтра.
Акуратно.
Це якраз
Да, ну і та та штучка Руслан.
Тихо, тихо, туди прямо все, туди, туди нас так, і наліво.
Вась, заводь, заводь, заводь.
Плохо робу, тут треба, ми якраз піднялися, вони розповіли, треба десь вивезти.
Давай,
Давай, давай, гарного дня, тримай.
Прошу ліжко.
Це костюми медичні.
Отаке, як пана Ромка.
Ну, не зовсім такі взагалі.
О, ні, трошки гірше.
Туди ховати, до нас виноситись, до нас.
Та зараз щось розберемося, зараз. Ну давайте я вас занесу
Аналогічно.
У мене таке одне прохання до вас.
тоді туди, щоб ви п'ятдесят не таскали. Куди я кинув? Я маю на увазі костюм.
А може Галя має туди, там той склад.
Ну.
Галя, там де склад.
Давай я занесу.
Саша має, та чи там ключі ви не маєте туди? Там во? Ні, там.
Тому що нашу машину не влазить чотири одразу. І маємо ще маленьку передачу на е, травматологічне відділення і вже возика передали на шостий поверх хірургічний для одного з переселенців. Поїхали.
Приїхали ми повторно, тобто ще раз сюди, на той склад, де ми.
Я пішов за
Як його пустити?
самокус. Ага. Ага, ага, ага.
Зараз.
Давай до тебе, Вася.
Чекай, хай вилізе, бо зараз по колінах не буде сидіти.
Не знаю, зараз будемо дивитися скоренько. Ось бачу, якісь є.
Так, дріт забери з нього. Тут я ж я щось складеться, щоб не.
От так ми зробимо зараз.
Де речах? Вони там зламали.
Ні, то ми коли витягували від Будяка Петра Степана, тоді ще.
Ну, то значить треба шукати там.
Ще раз іде.
Ні. Що є?
Що там нажимали на це?
Ми не бачили.
Зараз покажу, але якщо тут треба
Отак, все, секундочку, не погружати до холодильника.
Все.
тримати.
Тут?
Так, о.
Тут.
Куди? Як вас тільки стіл.
Таке о.
Ні, у вас краще. Красивіше, так.
Тут різних розмірів, правда, є.
Такий пані любе, що що
А от як можете йти глянути.
Ну,
хочеш, їздить.
Можете зайти подивитися.
бо отримали
Вон там ваш директор дивиться.
Там задивився.
гуманітарку нам.
Добро здоров'я.
Типа ми хочемо.
Будете мати сині туніки.
Та ні, то, то що на жінок?
Так.
І на жінок, і на хлопців.
Я що Я напишу хоча б передачі, щоб ми передали на відділення.
Тут ми грузили двадцять самі, двадцять чотири.